Всім привіт! Зараз хочу поговорити про ціни на пам'ятні медалі Миколаїв та Чернігів та як їх продають в ТікТок та штучно завищують ціну, а довірливі покупці з радістю купляють і не знають реальної ціни. Ще нагадую про розіграш медалей Охтирка та Волноваха. Умови будуть в описі під цим відео. І так, ен бе у повідомив, що тридцять першого березня медалі будуть доступні для купівлі в інтернет-магазині та в банках-дистриб'юторах. І тут тридцятого березня я попадаю на ось це.
Чернігів, друзі, ось він. Просто подивіться, яка крута монетка Чернігова. Ну, вона тільки-тільки з'явилася, бачите, ось. Чернігів, місто героїв. Ну, медаль, медаль, добре. Тому що знову мене будуть виправляти, переправляти. Будь ласка. Я не розумію твого питання. Ти не задав питання, що ти хочеш в мене? Ну, що ти хочеш? Просто скажи мені, що ти хочеш. Ти написав фальшивки. Ну, на, задай нормальне питання. Я не розумію твого питання.
І тут в нього на стрімі появляється медаль Миколаїв та Чернігів тридцятого березня. Проте ен бе у сказало, що тридцять першого березня тільки буде продавати ці медалі. Люди його питають, що це таке, чому в тебе вже є медаль, може це фальшивка. Ну, він з цього питання дуже сильно злився.
Чернігів. Чернігів сто вісімдесят гривень. Чернігів, Миколаїв сто вісімдесят гривень, Охтирка, Волноваха сто шістдесят гривень, а, Київщина сто п'ятдесят гривень, ці поштучно три Харків, Херсон і Маріуполь не продаються. Тобто або цілий набір за тисячу сто п'ятдесят гривень.
На тридцяте березня Миколаєва та Чернігова в інтернеті ніде не було. Зараз, дев'ятого квітня, коли я записую це відео, Миколаїв та Чернігів сто двадцять гривень, Охтирка сто десять, Волноваха дев'яносто, але мені здається, можна знайти і дешевше. Нагадую, що Чернігів та Миколаїв в Національному банку України коштують шістдесят чотири гривні.
Так сьогодні ну, нові медалі продаються. Ну, тобто я не знаю, який буде. Ну, друзі, я не, ну, чому ви мене питаєте? Я не є працівник банку. Ну, чому ви мене питаєте за це? Ну, я абсолютно не знаю, коли буде, чи взагалі буде. Ну, тобто я знаю, що в мене можна купити сьогодні.
На це просто хочу сказати, ен бе у, ти що, спиш? В мене самого просто підгоріло від того, що ен бе у робить продажу тридцять першого числа, а тут вже якісь перекупи, чи як їх назвати, продають медалі в інтернеті. Ну як це? У мене немає слів.
Ось такий Чернігів. Та, ні, це Миколаїв, друзі. Ось такий Миколаїв. Ось так він виглядає, друзі. Так завтра тільки в продажі вона з майбутнього. Та чому з майбутнього? Вони вийшли. В продажі вона завтра в крамниці, а випущені і презентовані вони були декілька днів назад. Ну, в мене є чотири
Все правильно. тридцять першого березня її можна було купити всім охочим, але ти чогось маєш тридцятого. На мою думку, це з майбутнього.
Так, Чернігів, друзі, ось така медаль. Медаль міста Героїв, Чернігів. Зараз трошки збільшу, покажу вам. Ну, реально є на що подивитися. Е, каже, вона з майбутнього. Ні, вона не з майбутнього, просто треба розділяти. Завтра її, її запускають в продажу, але шансів її купити дуже і дуже маленькі насправді, друзі. Ось. Це як лотерея.
Так, вона з майбутнього, саме так. Так, звичайно, шанси просто нульові. Нуль. І ен бе у магазин це просто, ну просто лотозабава. Да, просто лотерея. Звичайно, до ен бе у багато питань, як так виходить, що всім продаж тридцять першого березня, а обраним двадцять восьмого, чи коли вони їх купили. Де тут прозорість? І друге питання, для чого сунути купу продукції в один і той самий день? Для того, щоб сайт ліг, чи що? Ну таке враження, що вони навмисне так зробили. Ну не знаю. Незважаючи на глюки тридцять першого березня, навіть з таким кривим сайтом я все одно зміг замовити медалі. Я думаю, хватило всім, так як тираж медалей сто тисяч. Скажу так, купувати в ТікТок за великі гроші може любий, а в банках, в чергах з таким ажіотажем це і є той кайф колекціонування, коли ти вириваєш те, що ти хочеш, і по смачній ціні, а коли ти по п'ять-вісім годин в черзі стоїш, там ще і нові знайомства, і спілкування, і азарт. Я думаю, на цій ноті завершити. Нагадую ще раз про розіграш, посилання буде в описі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте та до нових зустрічей!